СБУ затримало автора популярного українського телеграм-каналу, що він викладав фото і відео. Йому загрожує чималий срок. В Україні затримано автора популярного телеграм-каналу, він підтримував ЗСУ, однак був запідозрений у поширенні інформації про розташування сил оборони. Про це йдеться в єдиному реєстрі судових рішень. Так, згідно з ухвалою Жовтневого райсуду міста Запоріжжя, автора пабліка затримала Служба безпеки. Він проходить у справі про поширення інформації про спрямування, переміщення зброї, озброєння та бойові припаси в Україну, в тому числі про їх переміщення. Телеграф, проаналізувавши текст постанови, дійшов висновку, що наймовірніше йдеться про запорізького блогера В'ячеслава, який веде канал Супернова Плюс. Це патріотичний паблік, який регулярно ділиться зі своїми підписниками відео з фронту. По-перше, що хочу наголосити, не він повинен нести відповідальність, а саме військові ЗСУ. По цій самій статті. Ну, якщо він поніс, чому вони не будуть арештовані Службою безпеки? Дуже таке питання риторичне. Найчастіше ці ролики публікують самі військові, а автор робить репости і накладає свій водний знак. Взагалі-то не водний знак, а водяний знак. Станом на 14 червня на канал Супернова підписано понад 130 тисяч передплатників. Вони просто його позбавили бізнесу. Далі. Як стало зрозуміло, що йдеться про саме цей канал? По-перше, канал різко припинив свою діяльність, починаючи з 5 червня. Нагадаємо, що ухвала суду була опублікована 6 червня. По-друге, у тексті постанови йдеться про те, що особа 9 січня 2024 року опублікувала відео у своєму каналі, де знято САУ «Арчер». І якщо подивитися контент каналу в цей день, то можна помітити відео з фронту, де зафільмована ця бойова одиниця. Так питання навіть не до нього, а до солдатів. Чому солдати не були притягнуті до кримінальної відповідальності саме по тій статті, по якій притягнули його за репости? Креслю, лише за репости. Тому я вважаю, що тих солдатів, які викладають відео з фронту, потрібно судити публічно за ці види злочинів. Судять блогерів, чому не солдатів? Питання виникає риторичне. Саме солдатів, які ці відео викладають в TikTok. Їх треба судити, це буде справедливо і чесно. Правильно, правильно.
Також слідчі встановили, що у лютому 2022 року цей громадянин, перебуваючи за місцем фактичного проживання, діючи навмисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, достовірно обізнаний про введення указом президента на територію України, опублікував відео з фортифікаціями ЗСУ, які не розповсюджувалися на офіційних каналах до цього. Хочу наголосити, що відео розповсюджувалось усюди до цього військовими журналістами. Це все вигадки слідчих СБУ. Це лише їх вигадки. Далі підемо. Також автора підозрюють у публікації відео переміщення військової техніки та боєприпасів, які нашій країні передають партнери. Вказується, що автор показував своїй аудиторії відео з українсько-польського кордону, на яких було поміщено БМП «Бредлі», гаубиці 777 та іншу зброю. Такі пости на каналі було зафіксовано правоохоронцями у період з лютого до кінця квітня 2024. Щоб такого не було з вами, не ведіть таких каналів. Це по-перше. По-друге, якщо військові своє відео показують, відкривайте на них кримінальну справу, на кожного військового, який знімає з фронту. Саме по тій статті, по якій зараз судять цього українця. Я вважаю, це буде більш справедливим, щоб не було бажання більше знімати відео з фронту. Обґрунтованість підозри у скоєнні інкримінованих йому кримінальних правопорушень повністю підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами, наголошується в ухвалі. Наразі йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Зараз він перебуває під вартою. Зазначимо, що за даними мережі, автора каналу Супернова звуть В'ячеслав. Він раніше не був судимий. Що я можу сказати? Якщо ви ведете подібні канали, що я можу вам сказати публічно? Ну, по-перше, ви спочатку замовляєте юридичну консультацію в таких, як я, щоб потім не сидіти, як В'ячеслав, 8 років. По-друге, на кожне відео з фронту відкриваємо карну справу на кожного військового, щоб не було бажання більше показувати ці споруди і цю техніку. Все, і одразу закінчиться відео з фронту.
публікації. Щоб до них усіх завітала Служба безпеки і вперед-вперед. А то пишуть доноси, а потім допоможіть адвокати, юристи. Хто написав доноси? Я вам скажу, хто написав доноси в СБУ. Самі солдати Збройних сил. Тому, щоб не було подібного, вести такі канали не рекомендую. Це перше. По-друге, ніколи не ведіть подібні канали. А відео з фронту, ті, хто надсилає в Тіктоці чи в Фейсбуці подібні відео, відкриваєте карну справу автоматично на кожного такого солдата. Щоб він сів так само, як цей хлопчина. Щоб не було бажання писати доноси. Як відучити ЗСУ писати доноси. Звинувачувати кожного солдата за подібне відео, що він опублікував в мережі. Одразу державна зрада. Саме так. Тому що подібного не було, потрібно завжди упереджувати подібні звинувачення і покарати тих, хто винен в цьому. Саме військові ЗСУ, які викладають свої відео в мережу. Саме їх потрібно засуджувати до 8 років позбавлення волі. І я консультую з будь-яких норм права. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист від ТЦК та СП 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також я консультую податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права податкового, земельного, сімейного, цивільного, кримінального та інших норм права. Зроби, будь ласка, лайк, репост, комент до цього відео, поширюй моє відео в соцмережах різних.
Пиши лайки, коменти, репости. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також роби донати. В описі до цього відео можеш нажати кнопку спонсорство, спонсорувати або скинути донат на мою карту, вказану в описі до цього відео. Також, якщо ти знаходишся за кордоном, можеш скидати донати на мій криптогаманець в доларах. Він також є в описі до цього відео. Також я консультую українців, і не тільки українців, іноземних громадян, які живуть за кордоном стосовно захисту їх прав і свобод в їх країнах. І в країнах ЄС, і в різних країнах. Так що підпишись, роби лайки, репости, донати. Разом переможемо цей режим, який є сьогодні диктаторський в Україні. Я один із небагатьох блогерів, юристів, правозахисників, які не витрачають донат чи кошти, які мені донатять на допомогу Збройним силам, а лише на розвиток, підкреслюю, права в Україні, а також захисту ваших прав і свобод. Це дуже важливо. Що це означає? Гроші я витрачаю на себе, а не на когось. Також випускаю потрібні матеріали щодо захисту ваших прав і свобод людини і громадянина, фізичної особи. Ваші права і свободи, на жаль, утискаються українським урядом. Так було не завжди. Але ми це змінимо разом. Пліч опліч. Що для цього потрібно зробити? Робити мені донати. До речі, дякую за донати на мою карту. Разом ми переможемо. Що потрібно зробити? Перезапустити українську владу, обрати нового президента, парламент, оголосити амністію всім політв'язням. Ось що я пропоную. Закінчити цю війну і припинити когось звинувачувати. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава.